Приємна подія. До нас завітали хлопці 72-ї бригади. Це наші любі хлопці, якими ми опікуємося. І дякуємо їм за ту можливість, що ми можемо працювати, жити, творити. І наші клієнти, які плетуть, в'яжуть, шиють, дуже вас люблять і поважають. І сьогодні ми дуже раді бачити вас у нас в комунальній установі Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг. Тим паче, я знаю, що ви приїхали з передової недавно. Так що дякую вам, хлопці, за все.
Ірина Пантеліївна, я вам вже казав і повторю, що дуже за вами скучив за час нашої розлуки, і ми завжди раді вас бачити, до вас сюди завітати, як додому, до наших любих мам майже. Тому це особисто від мене.
Спасибо, син. Спасибо.
Хочу вас привітати з цим.
Спасибо, сонечко.
От. А також ми би хотіли від імені бригади подякувати Мацюк Валентині Степанівні як клієнті територіального центру надання соціальних послуг імені Петра Новотни за надання їй допомоги для нашого колективу дружнього хлопчачого. Дякуємо за ваше старання, за вашу доброту, за ваше милосердя, за все це тепло, яке ви вкладаєте в свою роботу і яка допомагає нам триматися в ці важкі часи.
Дякую дуже вам. Дякую. Дякую. Приємно. Хлопці, ви наша гордість. Ми так пишаємось вами. І я не знаю, в мене нема слів для того, щоб вам виразити всю нашу благодарність і за те, що ви захищаєте, що ми тут спокійно можемо жити. Дуже, дуже дякую вам.
Сьогодні встала в 4 ранку, спекла, знала, що ви прийдете, і вам тако трохи смаколики. Тепер бери свою подяку, Галечка.